Не тільки ввечері, а й вранці. Укренерго закликало економити електроенергію з 8 до 11 і з 17 до 23 години ночі. Заходи тимчасові, спрямовані на те, аби знизити навантаження на магістральні мережі, щоб ремонтники мали час відремонтувати обладнання, пошкоджене потужними ракетними обстрілами. Які електроприлади споживають найбільше, як організувати свій енерговитратний день, розпитаємо у Степана Кушніра, голови правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». Вітаємо вас у студії.
Доброго дня.
Доброго дня. Тож розкажіть нам і поясніть, чим точно не треба користуватися у пікові години, які самі електроприлади в цьому списочку можуть бути.
Ну, слід розуміти, що заходи з енергозбереження в умовах війни – це не є там питанням економії грошей там, за комунальні послуги, це питання енергетичної безпеки і безпеки країни. Ми розуміємо, що є енергетичний фронт, це фронт, який дійсно технологічно дає можливість нам жити в комфортних умовах. І ці події, які відбуваються декілька днів поспіль, так, тобто ми відчуваємо, наскільки дестабілізує наше життя це відключення електроенергії, воно тягне за собою інші сфери, та? Тобто не працює енергія, не працюють банкомати, магазини, заправки, тобто ми дійсно вибиваємося з колії. Але що я можу рекомендувати, це перш за все бути в спокої і розуміти, що наразі ці від'єднання відбуваються через переважно аварійні ситуації і перенавантаження мереж. Наразі ми чуємо позицію уряду, що сьогодні вночі ми маємо скоротити на чверть наше споживання, і це є викликом для усіх нас, тому що ніхто інший за нас, власне, це не буде робити. І максимально раціонально слід використовувати електроенергію, особливо це торкається тих, в кого є там опалення на електроенергії. І дійсно, якщо у вас там є тепла ковдра або тепла піжама, то використовуйте її краще, але не використовуйте опалення. Принаймні, зараз температура ще така, яка дозволяє, скажімо, не навантажувати мережі через систему опалення. Але є і інші приклади того, як можна заощаджувати. Я б рекомендував, принаймні, не вмикати одночасно якісь прилади, тобто чайник, скажімо, там, пральну машину, тобто бойлер, а десь, скажімо, почергово це робити. Ну і найкраще це робити в ті години, які не припадають на пікове навантаження. А як вже зауважували раніше, що пікове навантаження, воно є зранку, це з 8 по 11 годину, коли всі прокидаються і вмикають все. І це вечірній час, коли приїжджають з роботи, це починаючи з 5 години і закінчуючи 11. Тому, якщо є змога, то спробуйте от поміж цих пікових годин робити свої хатні справи, там, скажімо, прати машину, прати одяг або вмикати техніку, яка дійсно споживає багато. Ну і як ми вже зараз розуміємо, що також варто підійти з точки зору безпеки до цих питань, бо коли зникає світло, важливо, щоб машина була заправлена, це треба також піклуватися завчасно, мати якийсь запас їжі. Я порекомендував би там на 2-3 дні, які не залежать від зберігання в холодильнику. Ну і прикупити якусь газову горілку, туристичну таку, да, пальник газовий, що дозволить вам, наприклад, десь там також використовувати можливості приготування їжі, якщо там у вас, наприклад, плита електрична, так?
Зрозуміло. Ну, на рахунок організації і та економії споживання електрики ми поговорили з вами. А якщо говорити про перспективи, надалі, чи зміниться щось? Чи взимку все ж таки нам пригодяться ті обігрівачі і дуйки, чи все ж таки їх не слід купувати, тому що, ну, просто електроенергії не буде?
Ну, ми, власне, цю ситуацію прогнозували спільно з нашими колегами, але ми єдине, що думали, що це буде трошечки пізніше, тому в нас зараз є час відчути, наскільки це є важливим, і є буквально там декілька тижнів для того, щоб дійсно вийти на рівень повної готовності до того, що ще будуть проблеми із газом. Ну, конкретно, там, скажімо, наш регіон, там Хмельниччина, де я знаходжуся, то ці проблеми з газом можуть бути, якщо через нашу газотранспортну систему, ну, з нею щось трапиться. Тобто, да, тиск газу в мережах тоді не дозволить повноцінно доводити до споживачів кінцевих в тих об'ємах, які ми звикли споживати. Тому, скажімо, якщо з газовою трубою що станеться, то проблем може не бути, скажімо, у Львівській області, тому що вона близька до західного кордону і там є реверсна подача газу. Можливо, буде більш-менш добре постачання там в Полтавській, Харківській області, де є газосховища. А щодо Хмельницької області, то там Вінницької області, то є багато питань і небезпеки. Тому готуємося не тільки до кризи в енергосекторі, але і до газової. Да? І рекомендація, яку я вам даю, яка торкається зимового періоду, це те, щоб кожна сім'я, особливо сім'я, яка має вразливі категорії людей, це маленькі діти, це люди з інвалідністю, люди похилого віку, мати альтернативний варіант, де можна проживати поруч з містом, можливо, якийсь там дачний будиночок, там, де є просто елементарна грубка на дровах, там, де ви можете там, ну, скажімо, принаймні в теплі, але при свічках пережити цю зиму або там якийсь період. На мою думку, легше не стане. Перемога для нас, вона не буде легкою, і це є той фронт, на якому кожен із нас має посильно щось зробити. Тому я дуже прошу всіх тих, хто нас чує, з серйозністю поставитись до того і не чекати, що хтось там виключить з розетки свої прилади, а мені можна. Тобто кожен із нас має максимально заощаджувати, тому що це питання національної безпеки.
Безперечно. І останнє завершальне запитання. Скажіть, якщо все ж таки будуть проблеми у секторі, ну, якщо будуть проблеми з газом, скільки часу піде на ремонт і що населенню треба обов'язково мати і на який період часу у запасі? Тобто продукти харчування, можливо, ще якісь речі.
Да, все вірно. Ну, наразі ми не можемо говорити про якусь конкретну ситуацію, та, тобто, тому що масштаб конкретної ситуації дозволяє нам коментувати про якісь терміни. Але щонайменше я б рекомендував би мати якісь запаси продовольства, води, їжі, пального, ліків, різних речей, які вам необхідні, які ви використовуєте в побуті, ну, принаймні на тиждень. Так? Тобто є ці запаси, і це якби є той резерв, який вам гарантує більш-менш комфортне проживання. Ну, і слід також розуміти, що ви маєте собі планувати якийсь альтернативний варіант комунікації, тому що от сьогодні елементарно ми там півдня прожили без мобільного зв'язку, без інтернету, і якщо ситуація така, що ваша сім'я десь роз'єднана і ви не можете один одного знайти, тому у вас має бути якийсь формат, що робити в кризових ситуаціях, де ви будете зустрічатися, якщо ця ситуація затягнеться там на дні або навіть тижні.
Зрозуміло, дякуємо за те, що такі поради даєте в нашому ефірі, і переходимо до наступних новин.